Саперам не до відпочинку. Наближається посівна, а на землях Донбасу повно нерозірваних снарядів. Чи стануть цьогоріч поля бою ланами? З-під Дебальцевого Олександр Моторний.
Відносно тихо, навіть сонячно вже стало, але фронтовими дорогами через поля все одно нині краще пересуватися армійською технікою. І надійніше виходить, і безпечніше буде, кажуть знавці справи.
Много этих снарядов от этого, от градов, от ураганов в земле.
Селяни починають працювати. І, власне, ці хвилини затишшя наші воїни використовують не в останню чергу для того, аби розмінувати поля, тому що дуже багато навколо нерозірваних снарядів. Населення вже потроху-потроху починає виходити навіть тут, у прифронтовій зоні, у поля на роботу. Табличками «Обережно міни» на сході у зоні АТО тепер позначені просто десятки квадратних кілометрів місцевості.
Це ще годами, годами будуть розмінувати.
Але за великим рахунком це той випадок, коли у полях, навіть за режиму бодай умовної тиші, багато що залежить від погоди та землі.
Якщо ґрунт, відповідно, м'який чи після дождю, то боєприпаси зачастую можуть не розірватися.
Тут багато місяців була передова одного із напрямків сектору С. Нині у квадраті дійсно ворожа артилерія майже замовкла, але багатомісячна війна артилерії, кажуть сапери, додала їм роботи.
Кожний день ходимо, перевіряємо територію, вдруг щось. Ну, особливо, в принципі, як стріляти починають після того. Кожний день ходимо, перевіряємо. І підриваємо всякі. Ну, не знаю, бувало в день два рази, три.
Він на фронті вже другий рік, як пішов. Від самого початку займався саперною справою на Луганщині. Нині Вадим з товаришами шукають нерозірвані артилерійські снаряди та закладки біля Дебальцевого. Так і працюють. За кілька кілометрів рвуться ворожі міни, а одночасно у полі ті, що не розірвались, вишукують українські сапери. Командир саперної групи каже, розтяжки та фугаси на дорогах – то справа рук диверсантів-професіоналів противника.
Є такі, що видно, виражено боєприпаси, є такі, що сталося маскування, тобто видно, працювали спеціалісти. Фахова людина підготовлена, підриви продовжуються. Це залишки незаконних збройних формувань, які вели, так сказати, мінну війну. І тому зараз приходиться нашим саперам-спеціалістам проводити розмінування місцевості.
Саперна справа взагалі-то тонка матерія, жартують бійці, але інколи, якщо уміло до рук узяти кішку, навіть груба фізична сила дає результат.
Можна розтяжки стягувати, коли не видно, щоб далі не йти. Так само є протитанкові міни, які ставляться на міни-сюрпризи. І для того, щоб одразу не піднімати, стягується міна. Якщо нема, тоді можна її переносити.
Те, що поменше, сапери знешкоджують просто на позиціях. Великий калібр та реактивні заряди вивозять подалі від розташувань та сіл. У кілограмах точно відповісти не можуть, але щодня до півсотні снарядів у повітря висаджують. З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Марченко та Олег Усенко. ТСН 1+1.